Вам точно колись переходив дорогу чорний кіт. І ви, мабуть, автоматично намацували застібку на одязі, аби пересвідчитися, що тваринка прийшла за пазуху, а не навпаки. Не дивуйтеся, це просто надбудова на прекрасній забобоні. Отже, прикмети і знаки. Що воно таке, чим відрізняється та що з ним робити? Прикмети – це, власне, фольклор. Щось на зразок страшної казочки на ніч. Чи варто їм вірити? Ну, подумайте самі. Система, що формувалася століттями, ну, принаймні століттями, то точно, за різних умов, які геть відрізняються від тих, що ми маємо зараз, чи може вона відображати реальність, у якій ми живемо? Ні. Тож, не дивлячись на те, що багато прикмет має багатовічну, ну, багаторічну точно історію, вони не працюють, бо це щось привнесене ззовні, не ваше. Тож <laughs> залишимо в спокої чорних котів, розсипану сіль та багато чого іншого. До речі, що згадаєте, пишіть у коменти, розберемо, цікаво мені самій. І напишіть, чи працює у вас. І звернемося до знаків. Отже, знаки. Знаки, на відміну від прикмет, це ваша власна система спостережень за зовнішнім і, головне, за внутрішнім. Отже, вона істинна і працює, але увага! Як тільки ви починаєте ставитися до знаків так же, як до прикмет, тобто перебільшуючи їх значення, вибачте за тавтологію, вони перестають працювати. На них слід зважати, але не слід бачити їх однозначно і трактувати їх напряму. Знаки – це скоріше натяк, що вам на щось слід звернути увагу. А увагу слід звернути, зараз я вам скажу на що, на ваші відчуття. Тобто, не слід буквально трактувати знаки. Слід знак сприймати як вказівник на те, що вам варто до себе дослухатися. А от як саме до себе дослухатися, як навчитися цьому, звертайтеся у приват в Телеграм або у Директ в Інстаграм та у Фейсбук. Посилання залишу у описі.
Тож ще раз, будь ласочка, забудьте про прикмети. Тим більше про загальновживані. Зважайте лише на ті, які ви випрацювали для себе самі, на ваш власний кодекс спостережень за реальністю. І зважайте на нього не на як щось стале, а на як щось мінливе, час від часу навіть гіпертрофоване, перебільшене та, ну, навіть провокативне іноді. Так-так, іноді знаки набувають провокативної форми. Тоді, коли потрібно вашу увагу висмикнути зі стану, ну, можливо, навіть сну. Сну свідомості я маю на увазі. І от якщо ви в цей момент сприймаєте знак буквально, ну, вибачте, це, ну, все одно, що прийти на комедію і сприймати її е, поверхнево. Розумієте, про що я? Тобто, ще раз повторюю, дослухайтеся до себе. Справа у вашій інтуїції, у вашому вмінні почути істинне, у вашому прокачаному стані свідомості. Хочете навчитися бачити та розуміти знаки? Звертайтеся, попрацюємо з радістю, натхненням та любов'ю. Ваші Enlite.
Enlite.